Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні понеділок, шістнадцяте травня. Вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Дякуємо тобі, Джамало. Миколаївці вітають українську співачку з перемогою. На Миколаївщині встановили пересувний ваговий комплекс.
Ми повинні навести лад на автомобільних дорогах із перевантаженнями, із автопоїздами е- перевізників.
Миколаївці масштабно відсвяткували День родини, урочиста хода Соборною, вшанування матерів героїнь та новий рекорд України.
Кульмінацією заходу стало фіксування рекорду на найбільшу картину, намальовану городянами. Тож ми теж доклали до нього свою руку.
Отже, розпочнемо наш випуск з головної події минулих вихідних. Гучна перемога української співачки на пісенному конкурсі Євробачення двадцять шістнадцять. Дякуємо тобі, Джамало. Під таким гаслом миколаївські активісти провели флешмоб на Соборній. Подробиці у першому відеоматеріалі.
Хто ще не вірить чи не знає, правда завжди перемагає. Не вистоїть ніяке військо від сили духу, слова, пісні. Усьому світі це показала наша переможниця Джамала.
Учасники розгорнули прапори України, Євросоюзу та кримсько-татарського народу, таким чином виказуючи свою вдячність Джамалі за перемогу.
Благодаря ей, ее таланту, ее силе голоса э, наша страна победила в Евро- Евровидении две тысячи шестнадцать. И еще э, мы хотим выразить ог- огромное спасибо. И нам очень жаль, э, что Джамала не может со своим крымско-татарским народом, со своими родными сегодня отпраздновать эту победу.
Нагадаємо, українська виконавиця кримсько-татарського походження Джамала Сусана Джамаладінова перемогла в конкурсі з піснею тисяча дев'ятсот сорок четвертий, що розповідає про масову депортацію кримсько-татарського народу до Середньої Азії тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Этот стон, этот крик, эту глубину э, позыва к тому, что Родина должна быть свободной, что люди рождены свободными и равными. Вот когда она это все вынесла в зал вот через свой волшебный голос, я прямо почувствовала, что люди там испытывали то же самое. Я не, их не показали, я не видела их слез, но я думаю, что они точно, точно так же плакали.
За умовами конкурсу в наступному дві тисячі сімнадцятому році Україна знову прийматиме в Києві учасників Євробачення.
Я считаю, что это очень стратегическая победа на самом деле, потому что Евровидение — это не просто конкурс, эм, это, во-первых, презентация страны, э, ну, приезжают другие го- э, представители других стран, вот, они, э, которые, возможно, бы и не приехали бы в Украину по другим каким-то причинам.
Я сподіваюся і впевнений в тому, що наступного року ми не менш масштабно проведемо е, конкурс Євробачення і Покажемо про те, що ми дійсно Україна, Україна європейська.
Після закінчення учасники флешмобу повезли українські та кримсько-татарські прапори на кордон з тимчасово окупованим Кримом та передадуть їх представникам кримсько-татарської діаспори півострова. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом жертв політичних репресій вшанували у Національному історико-меморіальному заповіднику Биківнянські могили. За різними підрахунками у лісі поховані від п'ятнадцяти до понад ста тисяч людей. Під час поминальних заходів за участі президента України Петра Порошенка присутні поклали квіти до братських могил та влаштували мітинг реквієм. На церемонії вшанування пам'яті жертв політичних репресій президент Петро Порошенко наголосив, що нині влада робить все можливе для убезпечення українців від негативних явищ тоталітарного режиму та повторення трагедій.
В кожній області і, напевно, в кожному районі українська земля покоїть прах невинних жертв і береже страшну правду і намагається залікувати пекучий біль свого народу. І ми зараз стоїмо в одному з таких місць, де стогне, стогне сама земля. В архівах збереглося рішення президії Київської міської ради від двадцятого березня тридцять сьомого року про виділення земельної ділянки для спеціальних потреб ен ка ве ес. Виділення саме тут, в Биківнянському лісі.
Президент наголосив, що тут, у Биківні, не єдине, але найбільше поховання закатованих жертв сталінського режиму на території України. Точна кількість загиблих досі не встановлена. Український інститут національної пам'яті називає цифри від п'ятнадцяти до понад ста тисяч осіб. У Биківні енкаведисти розстріляли також тисячі польських офіцерів, що є ще одним свідченням союзних відносин Гітлера та Сталіна на початку Другої світової війни.
Під покровом ночі вантажівки привозили сюди тіла розстріляних і закатованих в київських в'язницях ен ка ве ес. У заздалегідь підготовлені ями навалом скидали вбитих людей, притрушували вапном і засипали ґрунтом. Кількість похованих тут людей остаточно не встановлена. І я просив би вшанувати пам'ять жертв комуністичних репресій хвилиною мовчання.
Президент нагадав, що під час останніх виборів Комуністична партія не пройшла до Верховної Ради. Вже перейменовано шістсот вісімдесят вісім населених пунктів та п'ятнадцять районів. В обласних центрах було змінено назви понад тисячі вулиць, демонтовано більше тисячі ідолів Леніна та інших радянських діячів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, по всій Україні вшановували жертв політичних репресій. Пам'ятні заходи відбулися як в Миколаєві, так і в районах області.
День пам'яті жертв політичних репресій – щорічний національний пам'ятний день в Україні, який припадає на третю неділю травня. Всього загинуло приблизно півмільйона українців через ці репресії.
Мені, наприклад, сьогодні приємно, що все-таки люди, ну, без всякого примусу вони приходять, пошановують, приносять квіти. І поки людська пам'ять жива про ті мільйонні е, жертви політичних репресій, я думаю, Україна буде жити і переможе обов'язково.
Цього року на церемонію покладання квітів прийшло небагато людей. І це, як вважає голова Миколаївської обласної єврейської громади, також є проблемою, адже про таке забувати не можна.
И сегодня особенно э, хочется повторить ту фразу, которую я говорил, выступая здесь, что э, самый страшный наш общий враг – это равнодушие. Потому что именно из-за равнодушных людей и вершатся все убийства на земле и все предательства.
Меморіальна дошка, біля якої пройшло покладання квітів, постраждала від дій вандалів. З трьох гранитних плит, на яких були висічені імена загиблих, залишилась лише одна. За словами громадських діячів, вони вже не раз звертались до міської влади з проханням відновити втрачені плити. Але наразі жодної реакції не було. Артур Зайонс, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем. Габаритно-ваговий комплекс сьогодні розпочав роботу на вісімдесят дев'ятому кілометрі траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Його встановили дорожники. Очікуваного спротиву з боку водіїв не було, тож тепер великогабаритним автівкам зважування не уникнути.
Комплекс пересувний, на його повне розгорнення потрібно щонайменше півгодини. Ще стільки ж на встановлення відповідних дорожніх знаків. Основна мета – контроль вантажного транспорту та збереження покриття автодоріг області.
На дорогах общего, общего пользования есть э, допустимые нормы перевозки. То есть для обычного грузовика это максимальная норма сорок тонн, для контейнеровоза сорок четыре тонны. Все, выше, ну, тоннаж запрещен.
На замірювання багато часу не треба. Для вантажівок з нормальною вагою вся процедура триватиме не більше п'яти хвилин. При виявленні порушень потрібно до тридцяти хвилин на оформлення актів. Забезпечуватимуть порядок правоохоронці.
Задача стоит охрана общественного порядка, не допустить э, провокации, перекрытия движения и нормальной работе весового комплекса. Пока будет работать весовой комплекс, мы будем обеспечивать э, правопорядок.
Законослухняним перевізникам нема чого хвилюватись. Більш жорсткий контроль вагових норм дозволить зекономити пальне, зменшити зношення транспорту і, що найголовніше, обґрунтовано підвищити тарифи на перевезення.
Пересмотрели все новые договорные условия. Идут, жмут руки, говорят: спасибо, мы идем с экономией топлива, мы чувствуем, что у нас будет не ломаться ни запчасти, ни машины. Ну, конечно, остались некоторые люди, которые все равно, мы возили по семьдесят тонн чистого веса, мы и будем.
Габаритно-вагові комплекси – це фактично остання спроба зберегти українські дороги.
Ми цілком і повністю підтримуємо діяльність контролюючих транспортних служб, які радикально взялися за наведення порядку на українських автошляхах. Одеса, Миколаїв, Херсон – це південь України, де ми повинні навести лад на автомобільних дорогах із перевантаженнями, із автопоїздами перевізників, які фактично за останні декілька років розбили повністю всю інфраструктуру.
Денис Костенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. З дитинства вчись захищати батьківщину. На стадіоні «Молодіжний», що у Корабельному районі, відбувся військово-патріотичний турнір. У змаганнях взяли участь тринадцять команд зі шкіл Миколаєва та спеціалізованих тренувальних клубів. А з подробицями далі Катерина Лисюк.
Організатори, козацька громада Корабельного району, вже давно думали про створення подібного турніру. Та тільки зараз це стало можливим. На допомогу козакам визвались як представники адміністрації та райвійськкомату, так і військовослужбовці кількох частин Миколаївського гарнізону.
Зараз е, просто сам час показав, що ми втратили дуже багато е, через відсутність такого виховання. У нас немає людей, молодих людей, які готові дійсно йти до армії та служити батьківщині. Ну, у нас втрачена ідеологія, втрачена та мужність, яка була притаманна українським воїнам на протязі кількох століть. І зараз потрібно це відновлювати, хоч у нас і мало часу, але думаю, що у нас вийде.
Окрім шкільних команд, у турнірі брали участь команди, які тренуються у козацьких громадах за програмою «Дитячий спецназ». Шість учасників команди віком чотирнадцять-шістнадцять років ділилися на спеціалізації – сапер, медик, снайпер. Ще троє – стрільці-автоматники, які проходили свою власну смугу перешкод.
Мы сейчас эти соревнования проводим для того, чтобы популяризировать, ну, как бы нашу армию, чтобы молодые люди и физически развивались, и имели представление, что такое оружие, как с ним работать, как проходить полосу препятствий. И у нас также включены еще вот тактика специальная полоса.
Завдання для саперів – правильно та непомітно поставити розтяжки. Ростислав навчається в Академії творчості та вже три роки займається за програмою дитячого спецназу.
Штыку, дерево, все, что хочешь. Можно сравнить. У меня отец служил. Служил в спецназе, он преподает. Мне это интересно, мне это нравится. Решил принять соревнования для того, чтобы был опыт, потому что, ну вот скоро будут еще соревнования, они будут намного больше, намного серьезнее, и я хочу серьезнее к ним подготовиться.
Перед початком виконання основної програми для снайперів провели навчальну лекцію. Показали молоді маскувальні засоби, методи та правильність вибору позиції та шляхи відступу після виконання завдання. Зброя для змагань страйкбольна, наближена до бойової.
Ось так зовсім випадково я також стала учасницею змагань.
Для Анастасії це вже другі змагання. До цього дівчина займалася у художніх гуртках та все не могла визначитись. Дізнавшись про такі заняття від брата, вирішила і собі спробувати. За словами дівчини, саме у спеціалізації снайпер знайшла себе.
Я раньше ничего для себя такого не находила, но, придя сюда, я поняла, что это мое. Стрелять с пистолета, с винтовки мне очень нравится и рукопашный бой.
До речі, інструкторами для молоді виступили військовослужбовці, учасники АТО. Начальник медичного пункту Національної гвардії Костянтин Янішевський на цьому турнірі взяв на себе обов'язки наставника. Пояснював учасники принципи надання первинної швидкої допомоги на полі бою. І вже після виконання поставлених завдань оцінював дітей.
В данный момент самая высокая оценка – это все-таки спасти жизнь. Вот. Ну, как бы здесь это оценить тяжело. Иногда даже вроде бы э, манипуляции не по, скажем так, не по канону, да, но правильное действие в той или иной ситуации спасает человеку жизнь. И как бы вот это самое основное.
Та головним етапом змагань стала смуга перешкод. Команда у повному складі повинна пройти лісовою стежкою, не зачепивши міни, дістатися до пораненого побратима, надати йому медичну допомогу, відстрілятися від ворога та евакуювати пораненого на машині. Після загального підрахунку балів у кожній спеціалізації та командному етапі перше місце посіла команда Вищого професійного училища суднобудування. Всі учасники отримали грамоти за участь у турнірі на Кубок адміністрації Корабельного району, а переможці та призери отримали пам'ятні кубки. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом для сімей військовослужбовців та учасників А Т О у Миколаївському палаці культури та урочистих подій влаштували справжнє родинне свято. Організатори підготували концерт, ігри та конкурси.
Свята організували у рамках проєкту «Українська родина. Традиції та виклик часу». Його започаткували Миколаївський палац культури та урочистих подій, Управління у справах сім'ї та молоді Миколаївської міської ради та Управління з питань культури та охорони культурної спадщини. У палаці на вулиці Шевченка такий заход проходить вдруге.
Мы встречаемся, общаемся, стараемся создать для них приемлемые условия для досуга и отдыха всей семьей. За это большое спасибо нашим партнерам, которые предоставляют нам эту возможность.
Для родин військовослужбовців участь у таких святах – можливість відпочити та поспілкуватися.
Нам позвонили, предложили, мы решили все-таки сходить, интересно, что здесь будет происходить. Ну и заодно вместе собрались с семьей, куда-то вышли в город. Это очень редко бывает.
Самое главное, наверное, чтобы папы всегда были рядом, чтобы поменьше командировок было, поменьше выездов, чтобы была возможность хотя бы раз в неделю вместе куда-то выходить, или на концерт, или в кинотеатры, в зоопарки и так далее. Чтобы все были вместе.
Усі без винятку учасники сподіваються, що такі родинні свята для військовослужбовців стануть традиційними і дуже вдячні підприємствам та установам, які підтримали заходи. Адже ті, хто захищає нашу вітчизну у ці складні для країни часи, потребують особливої уваги суспільства. Олена Ігнатенка, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
До Міжнародного дня сім'ї вшановували у Миколаєві матерів героїнь. Чотирьом жінкам урочисто було вручено почесний знак «Мати-героїня».
Відповідний указ президент України Петро Порошенко підписав якраз напередодні святкування Міжнародного дня сім'ї. Почесне звання цього разу отримали чотири жінки. Вони виховують від п'яти до дванадцяти дітей. Намагаються, щоб кожна дитина у великій родині не була обділена увагою, а дітлашня віддячує особливою любов'ю.
Это большое счастье, потому что все-таки дети – это, это твое, твое я. Вот сегодня был непростой день, и мне было очень сегодня непросто, потому что я вот переживала. И когда я увидела, даже, может быть, я кого-то и обидела, но мои дети вот были верны мне.
Самое дорогое – это счастье, дети. Один ребенок – это очень мало. Нужно хотя бы трое.
У Гульнари Височиної п'ятеро дітей, чотири дівчинки і молодший хлопчик. Чоловік дуже хотів спадкоємця і дочекався. А звання мати-героїня для неї, як і для інших багатодітних матерів, не просто чергове посвідчення.
Для меня это много значит. Э, Во-первых, это, скажем так, очень почетно. И э, мне очень приятно, что наша страна оценила это.
Всі чотири героїні свята ніколи не могли подумати, що стануть багатодітними матусями. Планували не більше двох дітей. Але сталося не так, як гадалося, і вони не шкодують.
Я в семье одна вообще воспитывалась, но никогда не было таких намерений, такую большую семью. Жизнь сложилась по-другому, но не жалею.
У Ірини дванадцять дітей, шестеро власних і шестеро прийомних. І те, що у всіх родинах діти не просто доглянуті, а можуть слугувати прикладом, це величезна праця. Матерям-героїням було вручено подячні листи. Свої подарунки підготувало і Товариство Червоного Хреста. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Мамо, мама, тато, я, дружня сім'я. З такими гаслами миколаївці широко відсвяткували Міжнародний день родини. На честь свята вулицею Соборною пройшла урочиста хода.
Організатори, а це громадські організації міста та Рада церков, з допомогою соціальних мереж та рекламних кампаній запрошували городян приєднатися до святкової ходи. Іван Рудницький прийшов разом з усією своєю родиною, дружиною та трьома дітками.
Здоровая семья, я подразумеваю, это там, где есть отец, который берет на себя ответственность, там, где есть мать, которая позволяет быть женщиной, и есть дети, которые, то есть, ну, с- послушные, которые любят свою страну, свой город, которые уважают, ну, родителей. То есть там, где есть нормальные, здоровые ценности.
Аби додати святкового настрою учасникам ходи, співорганізатори заходу Рада церков запросили Миколаївський оркестр.
Мы приняли охотное участие, чтобы поддержать семью, украинскую семью, семью здоровую, семью, которая способна жить, давать э, Украине детей. Мы согласны с этим. Я сам отец троих детей и сам согласен со всеми идеями этого праздника.
Участь у святковій ході брало більше двохсот родин Миколаєва, а це майже тисяча осіб.
Мама, мама, я! Дружная семья! Мама, папа, я! Дружная семья!
Как вы считаете, оно необходимо?
Конечно.
Почему?
Ну, потому что в современном обществе как-то на семью не так смотрят уже. Особенно когда много детей, то подрос... У нас трое детей.
Семья – это самое ценное, что в жизни, в принципе, может быть для меня.
Я думаю, семья для каждого человека должна быть э, неотъемлемой составляющей жизни, и нужно это развивать, чтобы молодые люди были более осведомленные в этом смысле и стремились к этому. Ведь дети – это все.
Завершили святкову ходу імпровізованим концертом.
Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
А в Каштановому сквері до Дня сім'ї вже вдруге відбувся фестиваль сім'ї «Темпера». Він тривав весь день.
Каштановий сквер став не просто центром розважальної програми. Тут працювали майстри, тривав ярмарок. На імпровізованому сценічному майданчику виступали творчі колективи. Значна кількість учасників свідчить, що фестиваль переріс рамки невеликого заходу.
Намного больше, э, потому что в прошлом году мы делали фестиваль не таким большим. А, Он проходил в Каштановом сквере, а в этом году проходит уже так ма- на более масштабнее и с поддержкой партнеров.
Партнери також в захваті від дійства. Вважають, що такі фестивалі потрібні і підтримуватимуть Темперу й надалі.
То можна наше управління назвати хрещеними батьками цього фестивалю, тому що з організатором фестивалю Альоною Бутовою ми дуже плідно співпрацювали вже з початку року над цим фестивалем і з нашими колегами з управління з питань е, сім'ї та молоді, і е, наші колективи миколаївських палаців культури, будинків культури залюбки взяли участь у концертній програмі.
Але головними героями свята стали миколаївські родини, причому ті, які мають особливий статус.
Это праздник э, светлых чувств, благодарности и нежности нашим родным и близким, родителям, детям, братьям, сестрам. Поэтому на этот праздник мы пригласили многодетные семьи.
Родина Ткачишиних відома в Миколаєві. Це не просто сім'я у звичному розумінні слова, а дитячий будинок сімейного типу. Маючи троє власних дітей, на сімейній раді вирішили подарувати родинний затишок дітям, які його не мають.
У нас трое биологических детей, и, но двое старших, между ними три года разница. Вот маленькая девочка, и было очень скучно. Мы подумали, возьмем хотя бы одного ребеночка, чтобы, ну, не было скучно. Вот это наша Настеночка, вот она уже большая выросла, ей восемь лет уже. Да, тогда было всего четыре годика, и было скучно. Поэтому думали, поможем одному ребенку. А получилось, что у нас вместо одного вот шестеро.
А от у родині Тіневих дев'ятеро дітей і всі рідні. Для них участь у фестивалі – це не просто спілкування.
Сегодня мы пришли на праздник семьи. Э, Будем участвовать в каких-то конкурсах, пока мы не знаем. Вот. Для нас это отдых, потому что обычно мы в трудах.
Розпочали спортивні змагання з розминки. Зробивши кілька фізичних вправ, учасники стали на лижі. Це була одна з жартівливих естафет. За результатами змагань перемогла родина Ткачишиних. Але й це не все.
Кульмінацією заходу стало фіксування рекорду на найбільшу картину, намальовану городянами. Тож ми теж доклали до нього свою руку.
Миколаївці старанно заповнювали холст відтисками своїх долоней, і веселкова картина вдалась. Рекорд встановлено. сімсот відтисків долоней залишили миколаївці для історії. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, такі справжні миколаївські родини. На цьому все. Я бажаю вам усього найкращого і родинного затишку. Бережіть себе.